Всім привіт! Сьогодні вітаю з Польщі. І сьогодні хочу розповісти про податки на доходи фізичних осіб в Сінгапурі. Заварюйте смачненьке і поїхали! Тож, який відсоток податку платять фізичні особи, що працюють в Сінгапурі, зі своєї заробітної плати? Мова піде саме про 23 рік, адже в 24 році ставки хоч і не суттєво, але збільшуються, і в деяких випадках незначно змінюється підхід обчислення податку. Тут існують дві податкові ставки для тих, хто являється податковим резидентом Сінгапуру, і для тих, хто ні. Податкове резидентство – це загальноприйнята міжнародна річ, і в більшості країн, якщо людина являється податковим резидентом, вона зобов'язана сплачувати податок на свій дохід за межами такої країни. Тобто, наприклад, якщо людина у 2022 році визначена як податковий резидент України, і в цьому ж році вона отримала дохід за межами України, наприклад, в Сінгапурі, то вона зобов'язана заплатити податок на цей дохід також і в Україну. Але на такі випадки зазвичай між країнами підписані договори про уникнення подвійного оподаткування. Тому платити податок двічі в країні, де були зароблені гроші, і в країні податкового резидентства в більшості випадків не доведеться. Натомість необхідно буде лише доплатити різницю у разі, якщо у відповідній країні податкового резидентства ставка податку на дохід, отриманий за її межами, вище, ніж в країні, де цей дохід був отриманий. Менше з тим, бути податковим резидентом Сінгапуру вигідно, оскільки, наскільки я знаю, в більшості випадків податкові резиденти Сінгапуру звільняються від оподаткування в Сінгапурі свого доходу, отриманого за його межами. І найголовніше, податкові резиденти Сінгапуру в переважній більшості випадків, окрім надзвичайно високих заробітних плат, платять менше податку на свій дохід, отриманий безпосередньо в Сінгапурі. То скільки ж платять ті, хто не являється податковими резидентами Сінгапуру, на свій дохід, отриманий там? Такі люди у переважній більшості в 2023 році платять 15% податку. Для порівняння, в Україні це 18% плюс 1,5% військовий збір, тобто 19,5%. Варто мати на увазі, що мова йде саме про податок на дохід. Тут не враховані додаткові соціальні виплати, які має сплатити роботодавець за працівника, як, наприклад, 22% у пенсійний фонд у нас в Україні. Також важливо, цей відсоток 15 актуальний, якщо загальний відсоток за прогресивною шкалою, шкалою для податкових резидентів Сінгапуру для конкретної заробітної плати менше, ніж 15. Якщо він більше для конкретної заробітної плати, тоді треба платити податок за відповідною шкалою.
Але я порахував, за прогресивною шкалою 15% у 2023 році починає нараховуватися на заробітну плату від приблизно 370 тисяч сінгапурських доларів. Тобто на заробітні плати в еквіваленті приблизно 23 тисячі американських доларів на місяць. Тому для переважної більшості неподаткових резидентів Сінгапуру податок на дохід – це просто 15%. Як вже сказав, податкові резиденти Сінгапуру у переважній більшості платять менше податків. То за яких умов людина вважається податковим резидентом Сінгапуру? Існує декілька таких правил, але для простоти будемо опиратися на найчастіше застосовуване, причому не лише в Сінгапурі, а й в інших країнах. Правило 183 днів. Якщо людина перебуває на території країни півроку і більше, вона вважається податковим резидентом такої країни. Зокрема, так і в Сінгапурі. Що цікаво, люди, які являються громадянами Сполучених Штатів Америки, за замовчуванням зобов'язані сплачувати туди податок на свій закордонний дохід, на дохід за межами Сполучених Штатів Америки. Тобто, уявіть, людина – громадянин Сполучених Штатів Америки, не живе там взагалі, але зобов'язана сплачувати податки на свій дохід, отриманий в країні, де вона наразі проживає, також і в Сполучені Штати Америки. Менше з тим, для податкових резидентів Сінгапуру застосовується прогресивна шкала для підрахунку кількості податку для сплати. Я пройдуся по ній. Мова йде саме про дохід за весь податковий рік. Доволі складно зразу оцінити загальний відсоток податку, що підлягатиме сплаті для окремої заробітної плати, оскільки шкала прогресивна. Але для кращого розуміння, на додачу до значення ставки відсотку для кожного окремого інтервалу шкали, я буду брати заробітну плату, що відповідає верхньому значенню межі кожного інтервалу, і рахувати загальний відсоток податку, що підлягає сплати для такої заробітної плати. Перші 20K SGD сінгапурських доларів, еквівалент 15K USD американських доларів, не оподатковується, тобто для них ставка 0%. Таким чином, на дохід в еквіваленті приблизно до 1250 американських доларів на місяць податок не платиться взагалі. Наступні 10K SGD, тобто частина доходу в межах від 30 до 40K SGD або ж від 22,5 до 30K USD, оподатковується за ставкою 3,5%. Тобто на дохід приблизно в 2,5 тисячі американських доларів на місяць загальний податок виходить приблизно 1,38%. При такому доході за весь 23 рік необхідно заплатити лише 550 сінгапурських доларів або в еквіваленті 412,5 американських доларів.
Далі ставки змінюються з інтервалом 40K SGD або ж 30K USD доходу з кожним кроком, і вони становлять 7, 11,5, 15, 18, 19 і 19,5% відповідно на кожні наступні 40K SGD. Аж допоки не дійдемо до загальної суми доходу у 320K SGD або ж у 240 тисяч американських доларів за рік. На доходи вище цієї суми податок 22% у 2023 році. В перекладі на пари місячна заробітна плата, загальний відсоток податку маємо до 5K USD на місяць до 4,19%, 7,5K USD до 6,63%, 10K USD до 8,72%, 12,5K USD до 10,58%, 15K USD до 12%, 17,5K USD до 13,06% і 20K USD до 14%. І так поступово доходимо до останнього бар'єру у 320K SGD на рік. Все, що вище цієї суми, як раніше зазначив, оподатковується за ставкою 22% у 2023 році. Доволі низькі відсотки податку, особливо якщо брати до уваги такі високі суми доходів. В більшості розвинених країн Європи на такі високі доходи доведеться віддати більше половини в якості податків. Також зверніть увагу на те, наскільки деталізована шкала, і на те, які високі суми доходів представлені її інтервалами. На мою думку, ці значення не беруться з нікуди, а плануються на підставі існуючих заробітних плат працівників за попередні роки. А отже, на підставі шкали можна припустити, наскільки великі гроші можна заробляти в Сінгапурі. Сінгапур – країна можливостей. Поки все. В описі додаю посилання на офіційний веб-сайт для розрахунку податку на доходи фізичних осіб в Сінгапурі. Сподіваюся, це відео було цікавим та корисним для вас. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.